Це Джошуа Копійка. Сьогодні я розповім про біблійні стосунки чоловіка і жінки в креаціонізмі. Історія створення показує, що на відміну від інших істот, де Бог створив чоловіка і жінку одночасно, Він створив людей, тобто двох індивідів чоловіка і жінку, як незалежних індивідів згідно зі своєю волею, але Він встановив порядок творіння. Спочатку чоловік, а жінка остання. Однак це не мало на меті встановлення чоловічої переваги над жінкою, а радше виявлення порядку покори, бо голова церкви – Христос, а голова жінки – чоловік. Тим не менш, багато людей неправильно тлумачать цей порядок створення і справжнє значення цього факту, що жінка була створена з ребра чоловіка, і зловживати цим як основою чоловічої переваги, що є неправильною ідеєю. Оскільки ребра є однією з найцінніших частин людського тіла і розташовані в центрі людського тіла, це означає, що жінки є благородними істотами, яких чоловіки повинні любити і плекати, і що чоловік і жінка – дві рівні особистості. Отже, ми бачимо, що ідеологія гендерної рівності не є окремою ідеєю, яка є окремою від Біблії. Але це вроджена річ, яку Бог запланував і дарував людям з того часу, як Він їх створив, і в цьому сенсі святі мають відповідальність за подальше піднесення цього. По-перше, дві особи чоловік і жінка аж ніяк не є непов'язаними, окремими істотами. По-друге, дві особи, чоловік і жінка, є співробітниками, які повинні розкривати славу Бога, доповнюючи недоліки одне одного і підбадьорюючи одне одного, живучи на цій землі. По-третє, чоловік не повинен використовувати слабкі фізичні та функціональні слабкості жінки, щоб домінувати над нею. І жінка не повинна ганьбити чоловіка, який є її головою, ігноруючи Божий порядок створення. Коли це буде зроблено, мета і порядок Божого створення чоловіка і жінки будуть підтримуватися в гармонії. І людське життя стане насиченим життям, сповненим любові та радості.